Є дні, які назавжди залишаються в нашій пам'яті. Оборона Донецького аеропорту – приклад мужності, сили, духу та відданості батьківщині. Донецький аеропорт став символом стійкості українських воїнів. 242 дні оборони в умовах постійного артилерійського обстрілу. Захисники отримали назву «Кіборги», бо вистояли там, де не вистояв навіть бетон. Ця битва стала символом незалежності в усій Україні. Кіборги вистояли, бо вірили в майбутнє. Сьогодні це майбутнє у наших руках. Віримо, пам'ятаємо, шануємо.